Про лисичку куму. Схотілося лисиці медом поласувати. То все вона саме м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Піду, каже, до бджіл, похазяйную. Пішла на пасіку, та й так любесенько перед вуликом сіла і лапку туди засунула, щоб медку достати. А бджоли того й не люблять, як шугнуть з вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона як чкурне тоді з пасіки. Утікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому. Уся морда розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Попрошуся до нього жити, у нього меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, а що я тобі казатиму? А той тільки мурчить. А лисичка, та не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братику, а то я злякаюся. Знаєш, давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Хм, давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на заробітки, принесе м'яса є і йому, і лисиці, але їй усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Хм, нема що робити. Приніс ведмідь меду, аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за скільки там часу виїли весь мед, а той інший вулик на горище заховали. Ведмідь терпить, а лисиці кортить. Думала, думала, як би тим другим вуликом поласувати. Пішла б, так ведмідь зараз спитається, куди, до чого.
От вона лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається. Що то стука? Та то стукають, мене в куми просять. Ну, то йди, а я засну. Пішла вона та зараз на горище та до того вулика і наїлася, скільки хотіла. Тоді вертається. Ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та початочком. Хм, дивне ім'я. Ну, яке піп дав, чого там дивне? Ну, гаразд. Другого дня знову стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається.
Що то стука?
Та то мене у куми кличуть.
Ну, то й піди, а я засну.
Пішла вона та знов до того вулика, та вже так ласувала, що мало що в ньому і зосталося. Вертається додому, ведмідь прокинувся та й питає.
Ну, як же твого хрещеника звуть?
Та серединкою.
А ведмідь, оце ж таки, які в твоїх хрещеників імена дивні.
А лисичка, та що ти вигадуєш, старий? Де ж таки дивне, коли і свята середа є?
А може,
каже ведмідь. Третього дня знову стук-стук хвостом об стіну, а ведмідь,
та що то воно все стука та й стука?
Та то мене знов куми кличуть.
Як тебе, стара, часто в куми кличуть,
каже ведмідь. Е, старий, бо мене люди люблять.
Ну, то йди.
Пішла. Увесь мед виїла, ще й вулик перекинула і вилизала. Тоді прибігла, лягла та й лежить. А ведмідь питає.
Ну, як же твого хрещеника звуть?
М, як же там? А, перекинь та й вилижи.
Оце ще такого імені ще й на світі не було.
Та що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп, що знаєш?
Ну, нехай буде і так.
От через скільки часу ведмідь і каже.
А треба б уже і медом поласувати.
Поліз на горище, коли ж вулик порожній.
Лисичко, сестричко, це ти виїла?
Ні-ні-ні, не я.
Ні, ти, ти не хрещеників хрестила, ти мед їла, тепер же я тебе з'їм.
Та до неї, а вона від нього та в ліс, а в лісі шость у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, сховається зовсім, але ведмідь таки встиг побачити кінчик її хвоста. Лисичка його ледве втягла до нори.
Прибіг ведмідь та й кричить: «Ага, ти тут, вилізай мені зараз, не сховайся від мене».
Та лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота. Ведмідь виламав довгу клюку, застромив у нору та й шпортає, хоче вхопити лисичку за ногу та й витягти на світ Божий. І клюка її хап за ногу. Нора тісна, ведмідь, почувши, що щось зачепив, тягнув, що є сили. От лисичка, хоч і як їй лячно було, почала реготати і кричати: «Ото зачепив за дубовий корінь та й тягне. Ха-ха, думає, що мене вхопив за ногу. Тягни, тягни. Почувши це, ведмідь пустив лисичину ногу та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепив нею і справді дубовий корінь. Ай-яй-яй-яй-яй, моя ніжка! Закричала лисичка, а ведмідь з радості як почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і геть пішов.